Як зміцнити серце в таких умовах і жити довше? Поговоримо в нашій програмі. З нами лікарка-кардіолог Тетяна Залєвська. Пані Тетяно, вітаю.
Доброго ранку.
Ну і згодом до нас приєднається Михайло Вулах, юрист пенсіонерів і директор Центру допомоги «Пенсіон». Нагадую, що ви бачите телефон на екрані, маєте питання, телефонуйте просто зараз або в зручний для вас час і день. Фахівці центру «Пенсіон» фіксують всі дзвінки, і вже в цій програмі пан Вулах відповість на кілька ваших запитань. Пані Тетяно, ну зрозуміло, що наше серце зношується, але чому так швидко?
Ну, хочеться, звичайно, щоб це не траплялося так швидко. Такий термін зношування, він достатньо відносний. Але в першу чергу, ну, потрібно розуміти, що серце – це дійсно є мотор всього нашого організму, за яким ми маємо стежити все своє життя. Тому профілактика і розуміння, що відбувається з нашим організмом, проходить до нас, на жаль, дещо запізно, коли ми там.
А що прискорює процес зношення? Чим загрожує старіння серця?
Ну, це є, в першу чергу, невідповідність нашого активного життя, чи, якщо ми так можемо сказати, ресурсу, який ми використовуємо, так, і з тим, чим ми лишаємося вже в більш старшому віці.
Ну, це коли ми дуже перевантажуємо себе чи надто нервуємо. Які фактори?
Дуже багато, дуже багато факторів, які впливають на нашу роботу нашого серця, але в першу чергу я би виділила це спосіб життя. Спосіб життя в молодості, в нашій активному нашому життєвому.
І молодість має значення теж.
Так. Абсолютно, абсолютно так.
Відгукнеться в старості. От чому аритмія і хронічна серцева недостатність, ну, стали такими популярними діагнозами зараз?
На сьогоднішній день, ну, якщо так дуже коротко, це є вплив всіх тих чинників, які ми, да, зібрали за життя. Неадекватне фізичне навантаження, вірусні інфекції, паління, раціон харчування, звичайно, стреси, режим, ще раз повторюсь, це наскільки важливо, щоб був і час на відновлення нашого організму протягом та, свого дня, протягом робочого тижня. Це все докупи впливає на роботу серця і, відповідно, серцево-судинної системи.
Так, і також, перепрошую, та вплив інших чинників, тому що сама робота серця – це не виключно серцева діяльність, а і інші органи і системи, які можуть...
У мене багато знайомих, які постійно обстежуються. Хворий, не хворий, але <laughs> треба обстежуватися. От, ну, чи потрібно обстеження, яке пройти треба обстеження, щоб встановити діагноз, ну, стосовно хвороби серця, і чи всю серцево-судинну діагностику можна пройти в державних і комунальних медичних закладах, тобто не приватних?
Почну та, з завершення вашого питання. На сьогоднішній день абсолютно ми можемо чітко проходити в комунальних, не приватних закладах. І цього в цілому достатньо, щоб виявити грубу патологію і вчасно займатися своїм станом здоров'я. Але я завжди жартую з своїх пацієнтів, мало просто проходити обстеження. Найголовніше – це ще є і рекомендації, які дають лікарі, і дотримання саме цих рекомендацій. Тому що просто виявити і час від часу приходити до лікаря, як, та, чи на будь-яку можливість використовувати, що там, провести кардіограму, чи виміряти рівень холестерину, глюкози, цього замало знати. Потрібно над собою працювати. Стан здоров'я кожної людини – це в першу чергу важка робота над собою.
От якщо людина має хронічну хворобу серця і там судин, приймає ліки, то держава надає, що вона надає безкоштовно за програмою ці доступні ліки?
Ну, на сьогоднішній день я мушу відмітити, що ну, беремо, там, скажімо, Київщину, там, де я чітко розумію та стан роботи саме та державної сфери. На сьогоднішній день достатньо є над чим працювати, багато питань, звичайно, що, але на сьогоднішній день максимально увага є до пацієнтів, саме пацієнтів похилого віку. Працює прекрасно так. Можуть бути різні препарати, звичайно, які би ми хотіли краще застосувати, але за державними гарантіями ми отримуємо ту основну діючу речовину, яка нам потрібна для впливу для роботи серцево-судинної системи і нервової системи, ендокринної патології, і це є доступно.
Оця програма «Доступні ліки» – це в, в наших поліклініках. Як людина похилого віку може скористатися?
В наших поліклініках, ну, якби така найпростіша схема, коли пацієнти спілкуються з своїми сімейними лікарями. Сімейний лікар проводить, наскільки можливо, максимальне обстеження і вже залучає до, до обстеження вузьких спеціалістів. І разом призначаються препарати. Зрозуміло, що кожен із лікарів призначає та там, той чи інший препарат, але саме співпраця з сімейними лікарями на сьогоднішній день, і вони виписують, є доступ до рецептурних форм, які максимально покрили всі аптеки, які можуть надавати ці препарати. Тому, ну, якщо дуже так грубо сказати, то вісімдесят відсотків пацієнтів охоплені цією програмою.
Ну, в нас в житті зараз багато трагічних подій, до яких дуже чутливі наші серця. От буквально днями жінка, якій було трохи за п'ятдесят, померла в укритті від стресу, в неї зупинилося серце. Ну, жінку не вдалося врятувати, хоча в метро є дефібрилятори. От чи мають люди старшого віку приймати якісь додаткові, заспокійливі ліки на тлі таких от, ну, на тлі обстрілів і стресів?
Ну, це е, дуже сумна історія, тому, враховуючи наші реалії, звичайно, що е, прийом постійний заспокійливих препаратів – це є хороша, правильна практика, але потрібно розуміти, що е, ну, це все має бути під контролем лікаря, тому що і втрачати пильність та на повному спокої під дією препаратів це також є неправильно. І наш організм має так само виробляти ті чи інші е, гормони, які нам допомагають е, до стресостійкості. Звичайно, що це корисно, але разом із тим, що приймати препарати, ну, за такий тривалий період наші організми вже е, адаптовуються, на жаль, як би це тяжко не сказати, але до стресу ми зовсім уже інакше переживаємо і сприймаємо все, що навколо нас відбувається. Інший ще момент, щоб не розгубитися, коли поруч біля нас знаходиться людина, якій стає зле, і ще треба вчасно, можуть бути і дефібрилятори, і різні препарати, але їх треба правильно надати, правильно підключитися. І цей момент також дуже важливий. Зорієнтуватися, не розгубитися. Це різні випадки. Але крім заспокійливих препаратів, потрібно розуміти, що і ми повинні ще додавати до нашого життя і той е, хоча б мінімальний позитив, який би нас загартовував і допомагав виживати.
І от будь-яка людина може почати надавати допомогу, але ж вона не певна, що там інфаркт чи там інсульт можна зашкодити, поки лікарі приїдуть.
Звичайно, та. Це дуже важливо, що не, не нашкодити. Але е, ті е, заходи, які сьогодні дуже багато проводиться і серед молоді, і, до речі, е, мені дуже імпонує тим, що Ну, в Києві є школи, є інститути так званої третьої освіти, коли люди, проживши та своє велике життя, і вони можуть доотримувати іще інші знання. І це стосується так само людей, яким і за сімдесят, і за вісімдесят, які активні і можуть допомагати, і мають до цього бажання. І, звичайно, що це просто можуть бути звичайні дії, не медикаментозні. Посадити людину, якій стало зле, чи розмістити правильно горизонтально, розщипнути тісний одяг. Звичайні такі дії, взяти навіть за руку людину, і це вже допомагає надати подальшу допомогу.
Ми продовжуємо розмову. Нагадаю, що всю інформацію щодо матеріальної допомоги і допомоги по дому ви можете отримати за телефоном нуль вісімдесят сімдесят, нуль вісімсот, перепрошую, сімдесят п'ять двадцять два сімдесят п'ять. І ви отримаєте відповідь в будь-який день і в будь-який час. Наукою доведено, чи давайте, да, про, хотів запитати якраз попутно, потім ми будемо говорити, що там наукою доведено. Пані Тетяно, от поговоримо давайте про тиск. Я знаю, що багато людей кажуть, от я живу з тиском сто п'ятдесят на дев'яносто і не збиваю, вже коли буде там нормально себе почуваю, коли буде сто вісімдесят, от тоді вже буду щось е, приймати. Чи правильно це е, ми робимо?
Це абсолютна помилка. На жаль, дуже багато пацієнтів, які звертаються за допомогою, коли вже трапляються наслідки гіпертонічної хвороби. Гіпертонічна хвороба та тривале підвищення артеріального тиску – це є достатньо тривалий процес. І більшість людей відмічає без симптомів або звикає, там легка головокружіння, легкий головний біль, якісь поколювання, і ми на це не звертаємо уваги. Але найбільша помилка, яка є серед нашого населення, як я можу приймати ліки, я ж до них звикаю, це хімія, а мій сусід те приймає, а моя бабуся так лікувалася, а мій дідусь такі вживав речі, а я там займаюся такими практиками дихальної. Так, це все дуже добре, це все допомагає, але треба чітко для себе розуміти, що контроль артеріального тиску, і це має бути виключно діюча речовина, яка допомагає уникнути ускладненням, які набагато складніше в подальшому лікувати і запобігати їм.
От мені цікаво, чи в мене зростає тиск в ефірі, якщо можна швидко, бо ми ж ефірну, ефірний час економимо.
Так. Так. Ми, ми спробуємо та правильно, та.
Я попросив вас
Коли піднімаємо такі занадто актуальні і гострі теми, та, та, є дуже, є дуже багато різних на сьогоднішній день тонометрів.
Взяти. Але заодно показати, як правильно треба міряти тиск. Зверніть увагу.
Я в першу чергу використовую механічні тонометри. Вони мають проходити повірку, і це найпростіший спосіб його перевірити. І е, перше, що людина завжди має, ми трошечки, да, порушуючи всі правила, піднімаємося, що перед тим, як виміряти тиск, не має нічого нам заважати на передпліччі. Накладаємо манжету, бажано це робити на передпліччя, на рівні серця згинаємо руку і в спокої, накладаючи фонендоскоп на ліктьову ямку, накачуємо наш манометр і вимірюємо артеріальний тиск, вислуховуючи два тона. Перший тон систолічний, коли ми відчуваємо і дивимось на е, тонометр, це вища цифра, яку всі люблять називати верхній тиск, систолічний, коли с, ми його відчуваємо, і діастолічний тиск, коли серце починає віддавати, да, свою кров. Е, сьогодні в нашого ведучого тиск дещо є підвищений, думаю, та, це такий ранковий, та, сто сорок на сто.
Підвищений. А цікаво, який?
Та.
Ого, бачите, ефір дає своє відповідальність.
Тому, та, ефіри, та, тому все-таки, да, ми запросимо, та, до кардіолога.
А, а як правильно збивати тиск?
Збивати тиск – головна задача, ми не лікуємо цифри. І е, людина себе має комфортно почувати, але тиски, які ми повинні регулювати медичними засобами, ті, які тривалий час понад сто сорок на дев'яносто. Ну, медицина, да, пише сто тридцять вісім, якщо бути точніше, на вісімдесят дев'ять. Все, що понад ці, ці цифри, це вже е, має бути прийом ліків. Але найголовніша задача те, що ми не повинні в жодному разі робити і пригощатися додатковими препаратами, і різко збивати артеріальний тиск. Це є золоте правило, щоб собі не нашкодити. Якщо піднімаються цифри артеріального тиску раптово, там сто вісімдесят, двісті, ми повинні його збивати поступово. І е, бажано, звичайно, з рекомендаціями свого лікуючого лікаря, але коли трапляється ситуація, чи це в нічний час, чи в людей, які тривалі гіпертоніки, вони вже знають, які препарати на них діють, швидко діючі препарати, які діють протягом двох годин, але, повторюсь, золоте правило – раптово тиски не можна збивати. Ми не досягаємо цифр там сто двадцять на вісімдесят, для нас така улюблена цифра, рівень артеріального тиску. Це має бути поступове сповільнення тиску.
А от е, наукою доведено, що позитивний настрій сприяє виробленню гормонів щастя, ендорфінів, нормалізує тиск і придає життєвих сил. А це дуже потрібно нашим людям старшого віку. Про таку людину, яка гідно проходить життєвий шлях, я вам хочу розповісти. Це Євген Терьохін, киянин. Людину обдурили близькі родичі. Відчай і нездатність себе захистити призвели до того, що погано зряча, погано зрячий чоловік став практично сліпим. Але в якийсь момент пенсіонер вирішив поборотися за себе, за майно своє, за подальше життя зрештою. Він звернувся в центр допомоги «Пенсіон» і одразу отримав багато помічників. Це моральна підтримка, допомога по дому, когнітивна терапія. Із соціальною працівницею пан Євген робить консервацію, з майстром дрібний там домашній ремонт. Він зайнятий, він має плани і мрії. Одна з таких мрій була іпотерапія, зустріч і спілкування з кіньми. Пенсіонер отримав такий подарунок на своє шістдесятиріччя. Ну, давайте подивимося, як це було. Отже, приємна прем'єра нашої рубрики «Пенсіон здійснює мрії».
У нас дуже гарна справа для людей різної категорії і похилого віку, які люди займають, приходять до таких веселих і дуже дружніх коників, люблять увагу, цінують увагу і допомагають людям вірити в себе і надіятися, що буде все добре. Зараз дуже цінується увага коней, які приходять навіть в лікарні, общаються з людьми, це дуже велика емоція, великий адреналін, коли людина самотня, їй нема куди ці емоції дівати, а коли вони приходять до нас в гості, вони показують свої емоції, улибаються, становляться хоч трішечки щасливіші. Живуть коники там, конюшні, ми їх доглядаємо, вчимо, щоб общатися з людьми, з дітьми. Дуже наші гарні партнери. Сказати, що це коні, ні, це партнери.
Это просто не, не передать словами, как это. Ощущение такое просто. Да.
Дрочил, значит.
Ну, іпотерапія – це визнаний метод поліпшення ментального здоров'я. Ви <laughs> яких тваринок радите своїм пацієнтам? Котиків, собачок?
Тільки тих, які приносять задоволення і які полюбляють мої пацієнти. Це можуть бути як равлики, так і пухнасті домашні улюбленці. Але треба розуміти, щоб а, вони, крім задоволення, не викликали в жодному разі алергічних реакцій. Це дуже важливо, тому що це також впливає на самопочуття людини. Всі тварини, всі хобі, всі дії, які приносять задоволення, це є абсолютно левовою часткою самопочуття прекрасного людини. Тому як кардіолог я підтримую.
Ну, і ми зараз пана Вулаха запитаємо, чи має він вдома чотирилапого друга. Отже, на зв'язку Михайло Вулах, юрист пенсіонерів і директор Центру допомоги «Пенсіон». Пане Михайло, вітаю. Хто у вас вдома? Котик, собачка?
Вітаю вас.
<laughs>
Собачку маємо і рибки, так що є чим займатися вільний від роботи час.
А якщо у підопічних є тваринки, то ви теж доглядаєте за ними?
Так, багато хто з пенсіонерів хотів би завести собі тваринку, але в пенсії, коли не вистачає на харчування самому собі, то вони відмовляють в такій можливості. А коли укладають вже договір з нашою організацією, грошей стає більше, і дуже багато хто заводить собі домашніх улюбленців, і таким чином життя стає знову ж таки веселіше, насиченішим. Тобто це і є покращення якості життя, це наша мета центру «Пенсіон».
Є телефонні дзвінки від наших глядачів. Ви в ефірі, слухаємо. Будь ласка, говоріть.
Я звертаюся із села Голубівка, е, Новомосковський район, Дніпропетровська область. Я звертаюся в прямий канал, сказав, що і ведучий сказав, що є двісті книг по юристичному по питанню, е, які турбують пенсіонерів. І перших двісті чоловік, які подзвонять, отримають книгу.
Із Самарівського району телефонують вам, з Дніпропетровщини. Будь ласка.
Зрозумів, ну, я не почув, на жаль, питання, але якщо навіть просто зателефонує пенсіонер і е, замовить книгу, тобто якщо питань поки що немає, вони можуть виникнути після прочитання нашої книги, тобто це не проблема, телефонуйте, номер на екрані.
Ну, глядач запитує, що в книзі.
Глядач запитує, що в книзі.
А, в книзі, зрозумів, зрозумів. Книга ось так виглядає, бачу, на екрані також показали. Це книга про можливості в законодавстві України, які надаються пенсіонерам. Це можливість отримати разову виплату, щомісячне отримання, сплату всіх комунальних, надання соціального працівника і всі відповіді на ці питання, типові договори, історії наших підопічних, документи, тобто все, що стосується другої пенсії та допомоги по дому, яку ми надаємо вже вісімнадцять років. Тобто, щоб за короткий час ефіру ми на всі питання не можемо відповісти, за рахунок книги там зібрані, ось почитати можна всі відповіді на всі питання.
Ще дамо відповідь глядачеві одному. Слухаємо, вітаємо.
Так, е, Рамадан, Полтавська область.
Дуже приємно.
Я, е, розумієте, напевно, не, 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 невірно, наверно, до вас попав. Е, це ви допомагаєте цим людям пенсійного віку чи е, пансіонат ви приймаєте?
На дому чи в пансіонаті, якщо вам погано чути?
Угу.
Допомагаєте ви.
Е, ні, розібрав, розібрав питання. Значить, догляд вдома надається. Е, хоча дехто, ну, можливо, десь приблизно два пенсіонери на сто е, тих, хто до нас звернулися, вони просять, щоб е, їх влаштували в пансіонат, але зазвичай це мало затребувана послуга, тому ми догляд надаємо вдома, соціальний працівник приходить і згідно державного стандарту догляду вдома допомагає. А пансіонат – це окремо, тобто це тільки за вашим бажанням. Іноді, коли пенсіонер вже відчуває, що йому дуже складно і хоче там бути ближче до лікарів, щоб вони що там години до нього приходили, ну, в такому випадку, що може бути розміщення в пансіонат.
Ще маємо запитання від глядача. Будь ласка.
Добрий день, я Юлія із міста. Ну, я взагалі в іншій країні проживаю, але з приводу квартири в, е, в Києві. Є вже угода про довічне утримання на нашого родича. Але наш родич, сімдесятирічний пенсіонер, який за це взявся, без нашого дозволу, вписав туди своїх внуків, що якщо він перший від відчужувача, то ми ще маємо за цим алкоголікам, вибачте мене за вираження, доглядати. Ну, нам квартира не потрібна, нам оці договори, ми зараз його е, змовлюємо, щоб він відмовився, договорився з цим е, своїм другом, товаришем, щоб вони припинили угоду і просто запропонувати вашу, ваші послуги. Виходить, що ми хочемо запропонувати послуги вашої компанії, начебто шістдесят п'ять можна.
Дякую.
Я дуже радий чути і радий з того, що все більше і більше людей розуміють, що залишивши своїх батьків в Україні, а самі коли вони поїхали і не можуть надати догляд, що вони пропонують звернутися до нашої організації. І дійсно, організація – це краще, ніж якісь люди, яких ніхто не контролює, які пропонують невідомо що, чи виконують, чи не виконують. Тому це дуже добре, що ви вирішили так вчинити. А якщо зараз вже є якийсь договір, вже укладений, обов'язково треба, щоб сам пенсіонер до нас звернувся, тому що, можливо, його все влаштовує, і ми не можемо лише за дзвінком родичів, яких чомусь це не влаштовує, діяти. Тому ми поговоримо з пенсіонером. Якщо цей договір не виконується, ми, наші юристи з, безкоштовно для пенсіонера подадуть позов до суду. У нас є великий досвід з цього питання, тому що ми не тільки укладаємо договори з тими, хто ще нічого не укладав, але й допомагаємо розірвати ті договори, які були укладені раніше і не виконуються. І вже з першого дня почнемо надавати догляд вдома та сплату комунальних та фінансову допомогу щомісяця. Тому пенсіонер не відчує, що в нього є якийсь період, коли він вже не на тому договорі і ще не з нами. Тому е, всі, в кого, можливо, схожа ситуація, чи, можливо, хтось знає про якогось пенсіонера, який потерпає, уклавши такий договір, звертайтеся після ефіру і з вами зв'яжемось також і розкажемо, як діяти, щоб вашого е, родича стало життя кращим.
Дякую, пане Михайле. Ми продовжимо. Ну і, власне, нагадаю, що всю інформацію щодо матеріальної допомоги і допомоги по дому ви можете отримати за телефоном, який бачите на екрані. Телефонувати можна в будь-який день і в будь-який час. Всі дзвінки фіксуються і опрацьовуються. Пані Тетяно, якщо коротко, що, щоб підтримати здоров'я серця в літньому віці, що треба їсти, пити? Каші, овочі, шипшину, фізична активність, будь ласка.
Ну, в першу чергу, це має бути самонастрій, налаштування на тривале життя, як би це не було. І е, те, що приносить задоволення в такому віці для себе, харчування раз, і е, рух – це понад усе. Тому обов'язково, щоб пацієнти і люди в такому віці знаходили всі можливості, щоб це була щоденна фізична активність.
Пані Тетяно, я вам дякую і ваш, вам квіти для гарного недільного <laughs> настрою.
Так. Дякую. Дякую. Настрій прекрасний з квітами.
Так, ну слава.
Дякую.
Глядачам бажаю якомога більше тихих і лагідних ночей, добра і миру, благополуччя.